Дивні значки вкрили майже всю стіну, оточуючи намальовану червоним чудернацьку зірку. Та це ж пентаграма, здогадався Богдан. Чого тільки не роблять люди, щоби привернути увагу. Він перегорнув на наступне відео та трохи посміявся із котів, що падали з ліжок. Потім були танці, побутові сценки, ще один успішний успіх та фокуси. А далі йому знов попався той дивний лайв. Хоча цей ще й не дивний. Одного разу Богдан побачив, як двоє хлопців за гроші обмазували один одного сметаною, розбивали на голові яйця і обсипалися борошном. Позаду камери, очевидно, стояв червоний ліхтар і кидав на стіну нервове світло. Поєднання